Ззаді будинку знаходиться наш контейнерний майданчик для смітників, який призначений для нашого будинку. Ми встановили домофонний замок. Суть його роботи наступна. За допомогою звичайного домофонного чіпа прикладаємо, відкриваємо, потрапляють тільки співвласники. У нас всередині знаходиться контейнер для пластику, контейнер для скляних відходів, для побутових відходів, змішані відходи, вторсировина, де вміщає в себе папір, метал та пластик. І окремо ми поставили контейнер для сухого хліба та здоби і для органічних відходів. Ось коротко перевіримо. Бачимо, що контейнер органіка наповнений в дійсності органікою, контейнер для сухого хліба наповнений хлібом, контейнер для вторсировини наповнений папером, змішані відходи. Зараз, до речі, буде забір. Скляні відходи. От ми бачимо, скільки скляних пляшок та пластик. Доступ сюди мають лише тільки мешканці нашого будинку. В вечірній час встановлено також датчик руху, де вмикається при доступі на майданчик освітлення. Також двері обладнані за допомогою дотягувача, автоматично закриваються.